І всім привіт! З вами я Sonic Game, і сьогодні я хочу передати вам дуже важливу новину, що NAZZIK_pro, у якого зараз вже канал Play Games, уходить з Ютуба. Чому? Тому що в нього знову взламали або заблокували аккаунт в Ютубі і повністю його удалили. Чому? М, Чесно, не знаю. Йо- Йому удалили канал NAZZIK Bro, якого було, ну, десь п'ятсот підписників. І NAZZIK_pro, де було сто тридцять п'ять підписників. А зараз у нього ось цей канал Play Games і все, більше немає. Ось його відео.
Сьогодні я зніму обзор на YouTube. YouTube.
Що він каже, чому YouTube поганий, що його заблокували. І чесно, багато ми з ним провели часу, багато ми знімали вам дуже класного контента. Було дуже весело, але е, все підійшло до того, що NAZZIK_pro уходить з Ютуба. Тому сподіваюсь, він колись повернеться. А Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, NAZZIK_pro ще повернеться в Ютуб.